Після телефонної розмови із державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров підкреслив, що будь-яке припинення вогню на російсько-українському фронті, яке призведе до того, що забудуть про так звані першопричини конфлікту, не відповідає російським інтересам. Таким чином, Лавров вкотре відмовився від пропозиції американського президента Дональда Трампа, який після телефонної розмови із президентом Росії Володимиром Путіним та зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським підкреслив, що сторони мають зупинитися там, де вони знаходяться, і розійтися по домівках. Як бачимо, російська позиція щодо цього суперечить позиції Трампа. І тому залишається питання, на яких засадах будуть організовуватися подальші контакти між державним секретарем Сполучених Штатів і міністром закордонних справ Російської Федерації, впевненим, що спецоперація, оголошена Путіним ще у дві тисячі двадцять другому році, завершиться із виконанням всіх тих завдань, які були поставлені Путіним.